Привіт, друзі, мої глядачі та, сподіваюсь, майбутні підписники. В цьому відео я розповідаю про початок роботи над своєю другою вишитою сорочкою під робочою назвою Харківська. На створення цієї вишиванки мене надихнули відцифровані експонати музея Івана Гончара. Харківська область представлена двома вишитими жіночими сорочками. Майбутня вишиванка не буде реконструкцією або стовідсотковим відтворенням однієї із них. За основу візьму сорочку з червоно-чорною вишивкою і, можливо, додам мережку з другої сорочки. Для нової сорочки в мене є відріз італійського льону Сотема. Склад сто відсотків льон. Колір тканини відповідає ді ем сі тридцять вісім шістдесят п'ять. Тканина рівномірна, тридцятий каунт, тобто має дванадцять ниток на один сантиметр. На дотик приємна, шовковиста. Перш за все, края відрізу треба оверлочити.